Знову всіх вітаю, дівчата та хлоп'ята. Дякую вам за лайки, за підписки, за коментарі. Це дуже люб'язно і мило. Ще раз вам всім дякую. Знову в нас три колекції. Я готую ще декілька, пізніше побачите їх. А зараз пропоную нам обирати з того, що є, так би мовити. Що ж, давайте ось цей. От. З моїх іграшок. Мені подобається ось це і ось це найбільше. І найменше мені подобаються ось ці два. Тут не дуже гарні кольори, а тут я не дуже гарно намалювала. Тому візьму те, що не дуже гарно намалювала. Як от з тим Milky Way. Він мені найменше подобався і він саме випав. Так, тепер дуже велика колекція. Візьмемо ось цей. Чому б і ні? Хотіла сказати з найменшим яблучком, а тут от таке. Капець. Так. Поки що відкладаємо наші пакетики, які ми будемо використовувати. І складаємо наші пакетики, які ми не будемо використовувати. Ось. І замикаємо. Відкриваємо каталожок. Беремо першу колекцію чохли, але давайте будемо зараз відкривати не її, а батончики. Мені найцікавіше, що саме ось тут потрапить. Так. Знаходимо зачіпку, за що можна зачепитися.
Хопа, відкрили. Я вже зрозуміла, що нам потрапило з перших двох літер. Твікс. Мені воно більше подобається, ніж Milky Way, але є деякі, які в нас краще вийшли. Особливо мені тут подобаються палички. Так, знімаємо. І Твікс у нас, я не подивилась, під номером 5. 4, 5. Далі що буде? 6. 6 у нас, до речі, ось тут, а 7 чомусь ось тут. Не запитуйте, чому я так вирішила. Я не знаю. Так, ну що ж, давайте, якщо ми на цій вже сторінці, відкриємо іграшки. Хопа. Більше світла нікому не завадить. Знімаємо другий шар скотчу. Ой, щось ви в мене впали. Знаєте. Так, відкриваємо. Це в нас номер 4. І немає подаруночку. Тобто вона в мене... Це відсилочка на те, що яка вона в мене була, така вона і залишилась. Вона також, до речі, м'яка, тільки верхушка корона, вона тверда. І вона в мене в інших кольорах. Клеїмо 4. Чудово. Тепер я беру останній пакетик. Думаю, півгодини, як його відкрити.
Хоча півгодини це гучно сказано, бо, думаю, є набагато менше. Так ось, це чехол з надписом Do more of what makes you happy. Це означає, що роби більше, ну, перекладається також з англійської, роби більше того, що робить тебе щасливим. Воно в нас під номером 5. Так, у нас Твікс випав під номером 5. Чохол випав під номером 5. Якась п'ятоманія. 5 в нас на цій стороні. У мене немає тримача для камери, можливо, я якось вам зніму, покажу, як я тримаю телефон, але це дуже-дуже дивно. Одразу попереджаю. Ось такий лежачий чохол. Що ж, підводимо ітоги, показуємо вам, що в нас є. Ось, потім ось. Пуста повністю сторінка номер 1, а інших немає, повністю пустих. У нас лишилося 3 пакетики з колекції іграшки, 5 пакетиків з колекції батончики і 8 пакетиків з колекції чохли на Apple. Ну що ж, а зараз всім, я кажу, па-па, прощавайте. Зустрінемось у наступних відео завтра.